Добрий день, любителі світового кіно. Перед початком відео я, як завжди, хочу подякувати своїм спонсорам, бо завдяки їхній фінансовій допомозі я продовжую робити відео на каналі, ба більше, я це роблю з насолодою. Сьогодні я продовжую порівняння серіалу Дому Дракона, але на цей раз не з книгою, а з проєктом Гра престолів. Чи не виникало у вас питань, а де були такі відомі доми, як Веларіони, Гайтауери або Стронги під час подій Гри престолів? Тому у цьому відео я розповім, де були ці доми та чому вони не мали вже такого авторитету. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Після подій танцю драконів Гайтауери подарувала Вестеросу ще одну правицю – лорда Джона Гайтауера, який привіз королю Ейгону IV в останні роки його правління з Лиса нову фаворитку Серенею. Під час повстання Блекфайра Гайтауери намагалися догодити обом сторонам – і Дейрону Таргарієну, і Деймону Блекфайру. У підсумку один з наймогутніших потенційних союзників Деймона Блекфайра так нормально і не допоміг йому. Староміст сильно постраждав під час Великої весняної пошесті, поступаючись за кількістю жертв лише королівській гавані, а за часів королів Еріса І і Мейкера знемагав від страшної спеки та посухи. Потім у місті, яке не забуло ще жаху пошесті, почалася епідемія сірої чуми, що вбила половину городян і 3/4 мешканців цитаделі. Лорд Квентон вжив найсуворіших заходів щодо карантину, заборонивши виїзд із міста під страхом смерті. Як тільки епідемія завершилася і він відкрив порт, городяни стягли Квентона із коня та вбили разом із сином. Сір Геральт став королівським гвардійцем під час правління Ейгона V, а лордом-командувачем після трагедії Літнього замку. Під час повстання Роберта Баратеона вони, як і Тирели, зберегли вірність Таргарієнам. Після дзвінкової битви Еріс II послав лорда-командувача на пошуки принца Рейгара. Принц повернувся до королівської гавані, проте Геральт залишився біля башти радості, де й загинув, виконуючи наказ охороняти леді Ліану Старк. Після перемоги повсталих Гайтауери схилили коліна перед новим королем. У 289 році Белен Грейджой оголосив себе королем Залізних островів. Роберт Баратеон послав королівський флот під керуванням свого брата Станіса навколо Дорна, збираючи по дорозі військові кораблі зі Староміста, Арбора та Простору. На честь придушення повстання в Ланіспорті було влаштовано турнір, на якому був присутній лорд Лейтон, а його сини брали участь. Його супроводжувала дочка Лінеса. Джорах Мормонт переміг у вирішальній сутичці, коронував Лінесу королевою любові та краси і попросив її руки. Лорд Лейтон погодився на шлюб, який був одразу укладений. Проте ведмежий острів швидко розчарував Лінесу. Бажаючи догодити дружині та поповнити сімейні скрині, Джорах продав кількох браконьєрів работоргівцям, через що вони були змушені бігти до лису.
Там Лінеса стала головною наложницею купецького старшини Трегера Ормолона, та її шлюб із Мормонтом розпався. На початку війни п'яти королів Лейтен Гайтауер, як прапороносець Тірелів, виступив спочатку за короля Ренлі, а його внучка Маргері Тірел вийшла за нього заміж. Після вбивства короля Гайтауери разом із Тірелами перейшли на бік Ланністерів та Джофрі Баратеона. В нагороду за участь у війні отримав від короля якісь нові землі в просторі, відібрані у прихильників Станіса. Участь Гайтауерів у більшій частині війни п'яти королів була швидше номінальною, але все змінилося після нападу залізонароджених на простір. Після захоплення щитових островів Ероном Грейджоєм Віллас Тірел відправив послів до лорда Гайтауера, наказавши зміцнити оборону староміста. Лейтен залишився в вежі з Малорою, вивчаючи чаклунські книги, і дав доручення своїм синам: Бейлору будувати кораблі, Гюнтеру посилити оборону гавані, Гарту готувати людей, а Хамфрі вирушив за найманцями в лис. Залізонароджені завоювали частину Арбора. Перша спроба захопити місто провалилася, але староміст залишається під серйозною загрозою. Без флоту редвінів воїни Гайтауерів можуть лише охороняти затоку. Тепер давайте перейдемо до дому Веларіонів, які під час подій танцю драконів є найвпливовішими людьми у морі. Але їхнім головним успіхом був Корліс Веларіон, який зробив їм ім'я. Пізніше, у часи біля серіалу «Гра престолів», лорд Люцеріс був головою над законами наприкінці правління короля Еріса II. Після того, як Таргарієнів скинули з влади, король Роберт Баратеон віддав драконій камінь своєму братові Станісу, і Веларіони стали васалами Баратеонів. Як васал драконячого каменя, Монфрід підтримав Станіса Баратеона у війні п'яти королів. Він прибув на драконій камінь з чотирма кораблями: Гордість Дріфмарку, Зухвалий сміх, Відьма та Морський кінь. Хоча грозив увести свої сили додому, якщо вони не атакують найближчим часом. Під час битви на Чорноводній Тіріон Ланністер разом із сірими Беланом Сваном та Мендоном Муром виявилися оточеними копійниками Веларіонів. Монфорда Веларіона спалили разом зі своїм кораблем під час битви. Перш ніж затонути, корабль забрав із собою два кораблі королівського флоту. Аурон Уотерс, брат Монфорда, був узятий у полон і потім здався королю Джофрі. Після смерті Монфорда новим головою будинку став Монтеріс, він залишився за Станіса Баратеона. Королева регент Серсея Ланністер вирішує реформувати малу раду короля і призначає Аурона Уотерса, бастарда з Дріфмарка, новим майстром над кораблями. Одночасно Аурон отримав титул лорда, але поки що без земель та замку. На цій посаді Аурон радить королеві почати будувати новий флот, збудувавши для початку 10 бойових кораблів, а екіпажі набрати із ув'язнених в'язниць, що дуже стурбувало мейстера Піцеля. Усвідомлюючи, що його титул лорда порожній звук, Аурон натякав Серсеї про те, що не проти отримати драконячий камінь. Серсея вважала, що це для нього надто, і планувала передати Аурону Вотерсу замок Росбі та прилеглі землі. Замок залишився вакантним після смерті бездітного лорда Джайлса Росбі.
Коли Маргері Тірел була звинувачена в перелюбі, Аурон радив Серсеї спустити кораблі на воду, щоб зміцнити авторитет королівської родини. Коли ж саму королеву Регента заарештували за перелюб, він повів весь новий флот зі столиці в невідомому напрямку. 10 найбільших бойових кораблів Вестероса, повністю добудовані та укомплектовані командами, являли собою значну військову міць. Харрі Свіфт побоювався, що Аурон Вотерс мав намір знову приєднатися до Станісу Баратеона. Майстер Піцель вважав, що кораблі пішли на сходи, щоб зайнятися піратством. Пізніше Німела Толланд згадувала, що на сходах на острові Тортурна Глиб з'явився новий піратський король, що називає себе Лордом Вод. У цього пірата величезні трипалубні бойові кораблі, що наводять страх на вузьке море. Очевидно, побоювання Піцеля підтвердилися. А ось що стосується дому Стронгів, які у серіалі «Дім дракона» володіють Харенголом, то у 151 році король Егон III подарував цей замок, який раніше належав Стронгам, сиру Лукасу Лотсону, і надалі замком володіли Лотстони. Під час подій Гри престолів від Стронгів залишається зовсім небагато. Серсея у виборі нового захисника Томена вона попросила покластися на лорда Квіберна. Він повинен вказати потрібного лицаря, який стане не лише новим королівським гвардійцем, а й чемпіоном королеви у випробуванні поєдинком. Коли Серсея дісталася Червоного замку з великої септи Бейлора, вона вперше побачила гіганта. Сір Роберт Стронг підняв її і поніс до сторожки біля воріт, після чого Квіберн представив королеві Стронга як нового захисника. Пізніше сір Ківан Ланністер згадує, що сір Мерін Трант стверджував, що жодного разу не бачив, як Роберт їсть чи п'є. Сір Борос Блаунт пішов далі і простежив, що він не відвідує вбиральню. Регент має незрозумілі підозри щодо особистості цієї людини, підозри, які, на його думку, поділяють лорд Мейс Тірел і лорд Ренділ Тарлі. Однак Ківан дає ясно зрозуміти Малій Раді, що в інтересах кожного, щоб особистість Стронга не піддавалася сумніву, і що вона має здобути перемогу на судовому поєдинку, який вирішить долю Серсеї. Королева потребує сильного захисника, адже якщо суд визнає її винною, то легітимність Томена як короля, а отже й Маргері як королеви, буде поставлена під сумнів, що серйозно нашкодить і Ланністерам, і Тірелам. Враховуючи ці факти, є навіть теорія, що під маскою сира Роберта Стронга ховається Григор Кліган, живий чи мертвий, але жвавий з допомогою чорної магії Квіберна. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.